У цьому відео ми попрацюємо з розумінням графіків. Нам сказано, що бариста налив чашку кави. Початкова температура кави була 90 градусів. Зі збільшенням часу Т температура кави S почала знижуватися за експоненціальним законом і наближалася до кімнатної температури 20 градусів. Який з наведених нижче графіків може моделювати цей зв'язок? Що ж, подивімося. Спершу подивімося на графік А. Що ми тут маємо? Початкова температура 90 градусів. Так, все вірно. Потім наша температура починає знижуватися експоненціально, так як нам і підходить, і доближатися до 20 градусів. До кімнатної температури 20 градусів. Отже, нам все підходить. Можемо відмітити цей графік як той, що нам на даний момент підходить. Але подивімося на інші графіки. Що ж, графік B. Спершу у нас було 90 градусів, як і зазначено, а потім температура нашої чашки кави почала знижуватися аж до нуля. Насправді це дивно, оскільки нам сказано, що температура знизилась до кімнатної температури, а не те, що наша кава почала замерзати при 0 градусів. Отже, нам варіант Б не підходить. Я позначу як той, що нам не підходить. Дивимось на варіант С. І так, починалося все знову ж таки з 90 градусів, все вірно. Потім температура почала знижуватися і наближатися до 20 градусів. Звучить, наче так, що нам підходить цей малюнок. Але у нас є один дуже важливий момент, що у нас почала знижуватись температура за експоненціальним законом. А тут у нас скоріше лінійні закони. Тобто нам цей варіант не підходить. Подивімося на графік D. Спершу 90 градусів, все супер, знижується за експоненціальним законом на перший погляд і наближається до 30 градусів. Ось до 30 градусів. А нам сказано, що наблизилася до кімнатної температури 20 градусів. Отже, нам цей варіант також не підходить. І ми знову ж таки переконуємося, що варіант А є повністю правильним варіантом. Сподіваюсь, тут було зрозуміло. Ми звернули увагу на три важливих моменти. Перше – початкова температура, яка була. Потім, як саме у нас знижувалася температура за експоненціальним законом чи, можливо, за лінійним законом. І потім ми дивились на фінальну температуру, яку ми отримали. Що ж, я пропоную розв'язати ще одне схоже завдання. Зробімо ще один цікавий приклад. На графіку нижче показано чисельність населення П в тисячах міста через Т років після закриття заводу. Ось чисельність П в тисячах, а ось Т Час після закриття заводу. Що ж, ми бачимо, що у нас починає зменшуватися наша чисельність за експоненціальним законом. Подивімося, що у нас запитують. Спираючись на графік, якщо млин буде закрито, до чого буде наближатися чисельність населення міста зі збільшенням часу? Я закликаю вас поставити це відео на паузу і спробувати зробити це самостійно. Що ж, подивімося. Ми бачимо, що наша чисельність зменшується експоненціально і у нас наближається до 20 тисяч населення. Отже, 20 тисяч – це буде правильною відповіддю. Оскільки порівняємо тепер з іншими відповідями, щоб точно бути впевненими, що 20 тисяч – це правильний варіант. 22 тисячі у нас настане приблизно ось тут, через 14 років. 30 тисяч у нас буде майже відразу через трішки більше, ніж 2 роки. І 40 тисяч у нас в цілому було початково. Ну, тобто ці варіанти не є правильними. Ми дивимось, до чого наближається чисельність зі збільшенням часу t. Ми не знаємо, через скільки точно років. Тобто, через чим більше t, тим точніше ми зможемо сказати, до скількох тисяч населення наближається. І у нас це 20 тисяч. Що ж, я сподіваюся, що це завдання було повністю зрозумілим для вас.